МЄРАБ ДВАЛІШВІЛІ, Корі Сандхаген, наш бойовий гном та слоняра Міраб вичистив весь дивізіон від китайських росіян, дагестанських жопонюхів та кольорових клоунів. Та тепер йому належить зустріти свою останню загрозу – піщаного Корі Сандхагена. І незважаючи на те, що він є темною конячкою та й близько не має такого хайпу та медійки, як Ян, Умар та Омеллі, я особисто вважаю його найбільшою загрозою для Двалішвілі. І зараз я розповім вам чому. На зв'язку Radical M M A. Поїхали! Букмекери вірять у Міраба та дають один двадцять п'ять на нього, та кеф майже чотири на Корі Сандхагена. А поставити на цей та інші бої можна у нашого постійного партнеру betking. Найкращі коефіцієнти та найшвидша підтримка, а за промокодом R M M A, який я залишив в описі, також можна отримати бездепозитний бонус у розмірі п'ятисот гривень на свій рахунок. Посилання та промокод залишу в описі. А ми продовжуємо. Міраб прямо зараз є домінуючим чемпіоном та займає третю строчку рейтингу Pound for Pound, поступаючись лише Топурії та Махачеву. Та займає він її по праву, бо є одним з найдомінуючих бійців не тільки у шістдесяти двох кілограмах, а в цілому у ю еф сі. Він експресом пройшовся через весь дивізіон та набив собі серію з тринадцяти перемог поспіль. Та ви подивіться на його п'ять останніх опонентів: Альдо, Ян, Сехудо, Умар, Омеллі. Наш слоняра навіть не думає шукати собі легкі бої та виходить на всіх, з ким дадуть битись. Чотирьох бійців з цього списку він пройшов єдиногласними рішеннями суддів, ще й з повною домінацією у боях, а в останньому бою ще й задушив Шона Омеллі. А що ж там у Сандхагена по останнім боям? Поразки Тіджею та Яну, перемоги над Суном Ядуном. І так, шановні, саме правильно його називати Сун Ядун за правилами китайської мови. Запам'ятайте, ніяких сонгів ядонгів. Марлон Вєра, Роб Фонт, поразка Умару одноголосним рішенням та перемога над вже старим Девісоном Фігурейдо, який ще й у вазі піднявся з мухачів. І якщо оцінювати їхнє резюме, то стане очевидно, що Мераб має виносити пісочного ногами вперед за три раунди, але тут все не так однозначно, як люблять казати по-росіяни. Як ви вже знаєте, стилі роблять бої, і те, що Корі в одну калітку програвав Умару, а Міраб його декласував, ніяк не може бути єдиним аргументом за Міраба у цьому бою. Бо по такій самій логіці Гамрот, який без проблем переводив та утримував Армана Царукяна, та ще й забрав той бій, чомусь мав проблеми з переводом та утримуванням Дена Хукера. Але я сподіваюсь, ніхто з вас не буде на серйозних щах затирати, що боротьба Хукера краще, ніж у Царукяна. Так само і тут. У Умара та Міраба різна боротьба та ударка. Та що цікаво, якраз боротьбу Умара Корі задефав, але програвав в ударці.
Тож залишимо їх виступи проти Умара як серйозний аргумент. Опозиція Міраба дійсно виглядає набагато солідніше, і я навіть подивився всю опозицію Корі в U F C в надіях знайти хоча б одну його перемогу над діючим топом. І я вам скажу, що я відверто пососав, бо Умару, Яну Стерлінгу та навіть Ділашоу він програв. Я спустився нижче, щоб подивитись, кого він бив, а там просто одні діди та пробиті мішки, як Мораєс, Асунсао, Лінікер. Але я навіть знайшов перемогу над ще молодим Маріо Баутістою, але це було давно та неправда. З останніх чотирьох перемог у Корі реально валідна, напевно, тільки над Суном Ядуном, бо він дійсно міцний середняк. Фігурейдо, Фонт і Вєра вже давно старі мішки, яких той самий Міраб скоріше за все фінішував би. І з таким розкладом кеф на Міраба виглядає ще більш виправданим, але от що мені не подобається. У Корі дійсно були проблеми з борцями та греплерами, наприклад, Стерлінг без проблем задушив його у першому раунді. Але стиль Міраба більше схожий на Френкі Едгара з його пресінгом та спамом тейкдаунів. І ось як закінчив цей бій Френкі Едгар.
Everything at the same time. Really appreciate decision making. Oh
І я знаю, що Едгар тоді вже був старий та пробитий, але я кажу виключно про стиль. Того ж Ділашоу Корі теж добре зустрічав коліном на проходах.
Because he's so long.
Фонта Корі взагалі сам заборов та залежав, бо казав, що у нього була проблема з коліном, тому він не хотів битись у стійці. А боротьбу Умара він в цілому дуже добре задефав та не дав йому домінувати у партері. А в своєму останньому бою Корі декласнув Фігурейдо у партері та довів його до травми. І зараз я буду виступати адвокатом Корі та пояснювати, чому саме його я вважаю самим незручним та найнебезпечнішим бійцем для Міраба. Тож зараз порівняємо сильні та слабкі сторони обох бійців. Габарити. Корі дійсно шпала за габаритами, один з найвищих бійців цієї вагової, але більш важливо те, як він ці габарити юзає. А це він робить просто шикарно. У Корі довгі важелі та високий рівень ударки. Підійти до нього вже є проблемою, і не треба мені казати, що Омелі був таким самим високим дрищем. Проблема у тому, що у Омелі взагалі не було ніякої боротьби та джиу-джитсу, а яка є у Корі, але про це трошки пізніше. В свою чергу Міраб по габаритам далеко не найбільший боєць, але коли це його хвилювало? Свої габарити Міраб юзає просто ідеально, та й до цього він вже зустрічався з бійцями більше, ніж він за габаритами. Що ж там по ударці? Звісно, Міраб прокачав свою ударну техніку, що ми побачили в останніх боях, коли навіть того самого Омелі він перебивав в одну калітку, але в більш ранніх боях Міраб загравався та пропускав, як, наприклад, від Марлона Мораеса та Сіхудо, що виглядало небезпечно. Корі, як я вважаю, наразі є одним з найкращих ударників цієї вагової категорії, але у його ударки є проблема. Вона не розкривається достатньо, коли опонент вміє боротись, як це було з тим самим Умаром. Я думаю, ніхто не буде казати, що Умар кращий ударник за Корі, але через постійний страх тейкдаунів Корі занадто закривався та виглядав затиснутим. У той самий час, як Міраб роз'їбував Умара в ударці з третього по п'ятий раунди, бо взагалі не боявся його боротьби та сам і без проблем переводив Нурмагомедова.
Кардіо. Я скажу, що в обох воно шалене. Міраб взагалі топ один боєць по кардіо прямо зараз у U F C в цілому. А на рахунок Корі, я не пам'ятаю, коли саме я бачив його прям втомленим та помираючим. Він спокійно на свіжачках проходив п'ять раундів багато разів U F C та ніколи відверто не вмирав. Моральний стан та актуальна форма, а тут вже суцільна перевага на боці Міраба. Навіть коли у Міраба не проходить два, три, п'ять тейкдаунів, він проведе ще двадцять спроб та переведе. Корі же не такий ментально сильний боєць, як Міраб. Він здає ментально, як це було у боях з Тіджеєм, Яном та Омаром. Та ніколи не йде ризикувати на всі гроші, навіть коли це кінець п'ятого раунду у програному бою. Менталка повністю на стороні домінуючого чемпіона Міраба. Як мінімум через те, що він більше п'яти років йде без поразок, йде чемпіоном та знищив бійців, про яких всі казали, що вони його криптоніт. Я не пам'ятаю, щоб ми бачили Міраба, який сумнівається у собі та не знає, що йому робити. Тож тут сто відсотків перевага Міраба, бо Корі ми таким вже бачили і навіть не один раз. По актуальному стану, я думаю, що обидва бійця зараз на своєму піку. Корі тридцять три роки, Мірабу тридцять чотири. Ще рано казати про якусь там старість, але все-таки це бантамвейт. Та тут старість у бійців наступає набагато швидше, ніж у інших вагових. Та тридцятишестирічні бійці тут вже вважаються ветеранами та дідами. Єдине, чого я боюсь, це перетренованість, яку може зловити Міраб через занадто активний графік боїв, та той факт, що він в якийсь момент може швидко постарішати, бо така вагова, де швидкість та молодість вирішує занадто багато. Як приклад, той самий Ренан Барао, який в тридцять три миттєво постарішав та вийшов на серію поразок та став мішком. Сподіваюсь, з Мірабом такого не станеться. Про конкретно мій прогноз на те, як складеться цей бій. Безумовно, Міраб буде йти працювати першим номером з пресінгом та боротьбою, але той факт, що Корі дуже добре підтягнув боротьбу та греплінг, мене, якщо чесно, трохи лякає. Так, я вже казав, що Корі тіряється у стійці, коли його постійно переводять та погрожують, і Міраб якраз це і збирається робити, але хоча Міраб і виглядає зараз піковою версією самого себе, Корі є для нього незручним чисто по стилю, бо у нього небезпечні коліна та лікті та дуже високий рівень ударки та Т Д Д. Я думаю, що це буде точно не деклас від Міраба, та що Корі буде мати свої моменти, можливо, перебивати у стійці та погрожувати сабмішанами у партері. Я не вірю, що Корі здатен спіймати Міраба на сабмішн, але не дати себе забивати, як це було з Омелі, він точно зможе. Та я не здивуюсь, якщо він сам буде намагатись Міраба перевести. Дуже незручний опонент для Двалішвілі по стилю. Тому кеф майже четвірку на нього я особисто бачу трохи завищеним. Мій прогноз – це перемога Міраба одностайним рішенням суддів, але знову ж таки, у Корі шанси перемогти Міраба більше, ніж у будь-кого іншого у цьому дивізіоні прямо зараз. Бо стилі роблять бої, а математика по типу Ян і Умар виграли у Корі, тому Міраб easy його пройде, тут не працює. Бо вони вигравали його в ударці та застосовуючи стилі, які відрізняються від Двалішвілі. А правий був я чи ні, ми дізнаємось вже на цих вихідних. Я особисто дуже вболіваю за Міраба Двалішвілі, і якщо ви досі не розумієте чому, то ось вам причина.
Happy Independence Day, Ukraine.
I'm here for support. I wish you guys all the best. Everything will be good soon and stay strong. God bless you guys. I love Ukraine. I love Ukrainian people. All my support for you guys. Happy Independence Day again. Stay strong, Ukraine.
З початку повномасштабного вторгнення Міраб відкрито підтримує Україну, тренується з нашими бійцями та всіляко виступає проти Росії та росіян. А ось вам його слова після перемоги над поросіянином Петром Яном.
Slava Ukraina! Glory to Ukraine! Glory to Georgia! Glory to freedom!
Тому особисто я так сильно за нього вболіваю та притоплюю, а дізнатись, чи був я правий у своєму прогнозі, ми зможемо вже на цьому тижні. А де дивитись U F C триста двадцять та бій Міраба, я розповідаю у нашому радикальному телеграм-каналі. Посилання залишу в описі. Також там є посилання на наш інстаграм та на наш збір для мого кента з тридцять дев'ятої окремої бригади берегової оборони, яка нищить русопітеків на Новокаховському напрямку. Збираємо хлопцям на авто для аеророзвідки, посилання на ваших екранах та в описі. Працюємо на перемогу разом. Слава Україні!